Просто поясню буквально на пальцях, чого люди ліняться і нічого не хочуть робити. Бо це, по-перше, природньо. А по-друге, от уяви, я приїжджаю на остров, і біля острова от лежить якийсь там тумба-юмба, і він п'є кокоси і їсть банан. А я на яхті там приїхав, знаєш, такий бізнесмен, і я до нього підходжу, кажу: "Що ти тут робиш?" Він: "Жую кокоси під пальмою, там, п'ю банан". Я говорю: "Так може, ти оці свої банани і кокоси продавати почнеш?" Я зачем? Я кажу: "Ти потім зможеш купити ще більше бананів у других тут тумба-юмб всяких".
Кожен третій українець заробляє зараз менше 50 тисяч гривень на місяць. Продукти при цьому дорожчають від місяця на місяць. Ціни на оренду житла вже дорівнюють Польщі. А 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень. Друзі, я зараз набираю команду людей, які хочуть розповсюджувати українські, європейські новини і заробляти на цьому від 100 тисяч гривень на місяць за допомогою коротких відео в таких соціальних мережах, як YouTube, Instagram, Facebook і так далі. У вас зараз є реальна можливість доєднатись, безкоштовний ефір для вас проведу. Ми зрозуміємо, чи ви підходите нам, ми зрозуміємо, чи ми підходимо для вас для роботи, і будемо починати. Реєструйтесь, ефір вже скоро.
І продавати їх більше, там, з маржою якою, у тебе буде більше денег. Він говорить: "Зачем мені це все?" Каже: "Ти потім відкриєш собі магазин, де ти будеш продавати кокоси, банани, може, ще щось, люди будуть приходити, покупати". Він такий: "Зачем це все?" Ну, потім відкриєш магазин більше. Він: "А зачем це все?" Потім відкриєш сеть гіпермаркета по всьому миру, будеш продавати. Він каже: "Зачем мені це все?" Він каже: "А потім у тебе буде стільки денег, що ти зможеш нічого не делать, лежать під пальмою, жевать банани і пити кокоси". Він каже: "Так я вообще-то це лежу, сейчас то и делаю". Понимаешь? І так людська психіка теж працює. Хочеш там бути в статусі якоїсь людини солідної, впізнаваної, мати якісь бонуси чи плюшки від життя, від того, що ти гарно вдягнений, чи що в тебе машина, ти вимушений рухатися. Але якщо ти вже преісполнився і тобі все окей, устраює, ти просто хочеш жити людське життя, шлях тумба-юмби — це просто супер. І лінь — це абсолютно природний процес. По факту лінь — це абсолютно класний природний процес, який просто дає твоєму організму те, що тобі треба для життя і виживання. Але якщо ти хочеш там чогось досягати в житті і так далі, тобі треба навчитися штучно боротися зі своєю лінью, і це завжди буде важко для того, щоб просто мати додаткові плюшки від життя, за те, що ти класно вдягнений, чи в тебе тачка класна, чи щось таке. Поэтому нічого не стається, як хочеш чогось досягати, з лінью треба боротися, або і просто прийняти і жити своє життя як отшельник, що теж непогано насправді.